Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Поговоримо про Польщу, ну, і про Білорусь. Білорусь зараз там проводить чергові ті навчання свої з Росією. І, і поляки, а потім Латвія, Литва закрили кордони з нею. Вони закривають то як мінімум, то, то ті навчання будуть до якогось шістнадцятого числа там відбуватися. Ті, котрі збиралися на Білорусь, немає причин на Білорусь не йти. Білоруси знайдуть спосіб, як вас позбутися. Вони вас виставлять, якщо не через пункт пропуску, то теж перекинуть через паркан із Латвією і Литвою, то точніше так, із, із, із Польщею. З Польщею, мабуть, ні, бо поляки їм збагрять вас. А Латвія і Литва – це в них такий план Б, план С. І вони раптом що приймуть, вони українців назад не віддадуть. У них там є якась ця сепаратна така фігня. Або вони просто вас потримають в тому І В Сі на, довше. І потім, коли, від, коли цей якийсь бан зніметься, то вони вас позбудуться. Така от фігня. Щоб не, не потрапляти на довгу відсидку, є варіант попри Шацькі озера, доки от ще літо не закінчилося, доки, точніше літо вже закінчилося, але доки там ще є якісь можливості по тих Шацьких озерах е, е, змішатися із туристами, то вам варто використати той апендикс Білорусі, там, де сходяться три кордони Україна, Білорусь і Польща, вийти в Білорусь, звідти відразу вийти в Польщу. Це от зараз як ніколи актуально. Далі. Чому Польща хороший варіант? Тому що всім, кому в голову каже, кому кажеш Польща, їм в голову всім приходить, що Польща ж повертає. Що це за якийсь ідіотизм, я такий розповідаю. Так, поляки повертають. Але поляки повертають тільки прикордонники повертають. В, коли ви виходите за межі прикордонної зони, ви виходите чи виїжджаєте, ніхто вас там ловити не буде. Там прикордонників нема, поліції до вас діла нема. Польща то не тоталітарна країна, не така, як Україна. Ну, хоча Україна теж не супертоталітарна, тут просто якийсь такий спосіб життя. Там гулаг людей в голові.
І тут Бог милував, що Сибіру у нас немає і тих якихось тюрем за полярним колом. Але в менталітеті воно прижилося, ця фігня. Хоча й в Україні там немає у нас таких традицій, щоб було ціле місто якась тюрма, колонія, і ціле місто там вже, не знаю, поколінь, вже в якомусь там третьому, четвертому, п'ятому поколінні працюють в тих тюрмах. І вони зберігають ті традиції ГУЛАГу, і, і, і ті якісь нелюдські умови вони підтримують і, і навіть зараз, як показали наші полонені, які повертаються звідти, що тим тортурам, які, якими вони, яким вони піддавались, тим як нелюдським умовам, ну таке уявити собі не можна було. Хоча уявити, що війна може бути, теж не можна було. Я принаймні, я таке не міг собі уявити, тому я в понеділок повернувся із своїми колегами із Словаччини, із лижного курорту Ясна, а в четвер почалася війна. Ідіоти так ідіоти, <laughs> що тут скажеш? Тому не, не варто якось при, нехтувати тою Польщею, не варто її страшитися і боятися більше, ніж треба, особливо в тих, котрих є якісь друзі, знайомі, які можуть їх там підібрати по той бік кордону. Це теж треба робити дуже обережно, тому що якщо вас візьмуть за такою фігньою, ну то е, Польща зробить депорт тому українцю, який іншого українця підбирав. Вони там відкриють якусь кримінальну справу за організацію чи за допомогу. Може, за організацію ні. Вони е, відкривають кримінальні провадження стосовно тих, котрі е, допомагають е, цим Лукашенка Тревел туристам, тих, котрих Лукашенко з Африки привозить, возити на Німеччину. От оцих, якщо у тебе немає там посвідки на постійне проживання, якщо ти там ще не резидент тої Польщі, то, звичайно, тебе викинуть із тієї Польщі в Україну, незважаючи на те, що в Україні там війна. Тому е, в цьому плані треба бути е, дуже обережними.
Тобто обережними маю на увазі не стояти там під кордоном і не чекати, доки там хтось перейде, бо інакше будуть наслідки. Це має інак, інакше бути зроблено, коли людина перейшла, вона зайшла вглиб Польщі, і машина їде, машина підбирає, без ніяких там зупинок, просто зупинились, застрибнув в автомобіль і поїхали далі. І поїхали від кордону, а не паралельно там кордону. Таке от. Тому особливо тим, котрі мають таку можливість, то Польща – це те, що лікар прописав, це найкращий варіант. Бо дорога коротка, під'їхати до кордону можна близько. Через польський кордон відбувається весь цей трафік товарів і, і пасажиропотік, особливо влітку, коли люди їздять у відпустки. Тому е, до кордону можна під'їхати близько. І поляк, польський напрямок він не є популярний, бо наші його бояться. Вони не, не, не розбираються в тому, в цих якихось особливостях. А вийти в Польщу задача ем, така, в половину легша, аніж виходити на Румунію. Відстань коротша, ніхто там за вами не полює ні з одного боку, ні з іншого. Не лишаєте слідів, не ріжете їм ту якусь радянську колючку і єгозу. Ну, хоча там є місця, де вам, ви просто мусите її різати, ту єгозу. А, а, ну і пробираєтесь на польський бік. І далі, Польща вам дає значну перевагу в тому, що ви не маєте ніяких захистів, поляків не берете. Ті, котрі хочуть в Польщі залишитися, ті собі йдуть ту жонду, роблять укрпесель, всі їм успішно тут все дають, як не в одному місті, то в іншому. Такі міста, як Вроцлав, Варшава, там Гданськ, як місця, в містах роблять е, без ніяких клопотів. В якихось містах таких туристичних, типу як Краків, то не завжди може спрацювати. Тому майте на увазі. Далі що? Коли у вас немає цих захистів ніяких, ви спокійно можете їхати в ті країни, які не дають захист, якщо в тебе він вже десь там був. І не розглядають якось інакше, складніше то. Так, у нас там якісь пожежники гребуть. Вони тут просто неймовірні. Їздять на танках. А, І ви можете спокійно із будь-якого аеропорту вилетіти. Не думайте, що вас в аеропорті там будуть допитувати, кошмарити, чому, чому у вас там немає печаток, як ви попали в ту Польщу. Це не, це задача не цих прикордонників. Ці прикордонники вас позбуваються з країни. Вони мають переконатися, що у вас є валідний документ для того, щоб звалити з їхньої країни. Ось і переконатися, що то ви, що цей документ належить вам. І все. Там дві секунди той паспортний контроль займає. І, і собі купляєте квиток і валите куди хочете. Автобусами, там якимось наземним транспортом то зробити складніше, тому що Лукашенка Тревел зі своїми африканцями задовбав ту Європу вже за, не знаю, десять років він вже тою фігньою займається. Бабло підносить. Тому е, е, німці і, і поляки там пильнують той кордон разом німецький. Також поляки пильнують і цей свій кордон, якісь там прикордонні зони е, з боку Білорусі. Тому не наривайтеся. На, на, е, гарні новини, що вони апендикс, той, де Україна, де три кордони сходяться, що вони е, е, там нічого не роблять, окрім машиною приїжджають туди-сюди. Там хоч і немає лісу, є якісь, але є якісь дерева, за якими можна сховатися. Тому Польща е, дуже хороший варіант. Якщо ви там попадетеся полякам, ну вас, звичайно, повернуть назад. Зроблять вони то без будь-якого задоволення. Буде у вас там з собою паспорт чи не буде паспорт. Е, їх то особливо не цікавить. Ця вся фігня. Ніякого вони вам там депорту не вліплять, бо до судів вони вас водити не будуть. По тюрмах вони вас тримати теж не будуть, тільки там потримають свої і е, виставлять вас назад. Така от фігня. І не сильно там переживайте з цього приводу, просто запам'ятайте, де ви попалися, підете туди вдруге. Е, е, ну, і в тих, кого немає якоїсь броні чи відстрочки, то, звичайно, вас там відправлять, відправлять якусь учебку. Ну, а з учебки ви знаєте, що там, як, як звідти тікати, якщо не знаєте, то е, розпитаєте, як то робити. Е, зараз немає ніякої такої дичини, щоб вас там били, катували і все таке, там знущалися над вами. Тому переживати не варто за те, що якщо вас там повернуть, ви, ви будете цій фігні, мабуть, раді, бо люди, які попадаються, які попадаються полякам, вони попадаються через те, що вони вилазять на відкриті ділянки і грибуть там в повний зріст якимись полями, бо фактично вони е, не можуть нічого вже робити. Їхнє тіло вже відмовляє, бо вони не їли, не пили, не спали, бо не взяли з собою всього необхідного. Особливо зараз, коли осінь приходить, якщо у вас там намочить якийсь дощ, то ви якраз попадете в те число, якщо ви не будете готові до... не подивитесь ні прогноз погоди, не будете мати як там поспати, а поспати треба обов'язково, бо ви там проведете зо дві, зо три ночі дорогою, в залежності від коли, відки будете йти. Так, воно займає трохи часу, але це зовсім не ті зусилля, які у горах, тому що там місцевість не така, щоб треба було набирати висоту і йти по складному рельєфу. Ну, просто якийсь ліс, якась мочариста, болотиста місцевість інколи. Ось такі от справи. Тобто в Польщі можна залишатися, якщо хочеш, якщо не хочеш, звідти гребеш. Єдине, що треба гребти літаком. Якщо ви збираєтесь там в якусь Словаччину, то Словаччина, в Словаччину можна потрапити і так. Наземним транспортом. Словаччина, там в Чехію. А от в Німеччину ні. В Німеччину там треба буде або по піших переходах йти в містах, де одне місто на кордоні, де люди працюють, де поляки в Польщі працюють, або, їх, або літаком. Їхати там наземним транспортом не варіант, бо вони перевіряють всіх. Люди наші їздять, то там на роботу в якісь відрядження, ті, котрі живуть десь в Польщі. І раніше вони могли об'їхати ту всю фігню якимись манівцями, де не було контролю. А зараз німці і поляки є на всіх дорогах, які ведуть в Німеччину. Тому ніякого наземного транспорту, якщо ви перейшли кордон із Польщею. Ні, ті поляки, які вас ловлять на кордоні, вони вас, звичайно, не, не викинуть назад в Україну. Вони вас, вас німці оштрафують і поляки оштрафують. Там німці на сто євро, поляки на сто злотих. І поляки вас заставлять гребти, там, брати там то якийсь укрпесель. Викидати вони вас не будуть, хіба ви там їм дуже не сподобаєтеся. Але не попадете ви там в Німеччину. Тому без фокусів. Ну що, всім успіхів, зустрінемося по цей бік кордону.